Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І ви на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. І сьогодні знов про клімакс. Так, тому що, по-перше, ми всі там будемо, а по-друге, ну це питання, по якому більше всього роздорів, як між пацієнтами, так і між лікарями. Може, варто перетерпіти. Це є природній процес, і нічого не потрібно робити, а інші думки треба починати робити 20 років. І хто з них прав, давайте розбиратися сьогодні. Чи настільки небезпечно не звертати увагу на цю проблему?
Які існують етапи гормональної активності у жінки?
Якщо ми говоримо про періоди гормональні у жінки, то все починається з менархії, тобто коли розпочинається менструація. За ним триває пубертатний період, який переходить в репродуктивний період, тобто період, коли жінка готова народити дитину. Цей період може бути раннім репродуктивним, може бути пізнім репродуктивним. Пізній репродуктивний період переходить в період менопаузального переходу, тобто пременопаузи. Потім іде сама менопауза. І далі постменопаузальний період, який триває практично третину нашого жіночого життя.
Звучить жахливо.
Але це реалії.
Але це так. І нікуди від цього не дінешся. Дасть Бог, кожна з нас доживе до своєї менопаузи.
Які симптоми вказують на появу гормонального дефіциту і з якого віку їх потрібно контролювати?
Для багатьох буде несподіванкою, але насправді, якщо ми говоримо вік пізнього репродуктивного періоду, тобто той період, коли гормони потихеньку починають знижуватися, то, власне, в середньому це є період 35 років. Так, з 35 наші гормони потихеньку починають вироблятися менше. І у деяких жінок навіть в 35 можуть з'явитися перші ознаки естрогенодефіциту. Ми не говоримо ще про клімакс, але про естрогенодефіцит, який до цього приведе, вже говорити можемо. Ну, в першу чергу, зрозуміло, це можуть бути порушення менструального циклу. Тобто менструальний цикл може скорочуватися, може зменшуватися об'єм менструації, можуть з'являтися іноді навіть рідко, не постійно, але можуть з'являтися припливи, іноді вночі, особливо в другу фазу менструального циклу.
У нас ПМС починає бути не тільки перед менструацією, а займає фактично весь наш менструальний період, тобто з'являються емоційні качелі, може з'являтися підвищена пітливість, починає потихеньку набиратися вага. До речі, про гормони і набір ваги ми вже говорили на нашому каналі, і якщо ви не бачили цього відео, то радила би подивитися. Іноді з'являються порушення сну, може знижуватися лібідо, може з'являтися певна сухість, можуть з'являтися дизурічні явища. Безумовно, ці симптоми можуть бути присутні, а можуть і не бути присутні, або бути не настільки значними, щоб ми навіть їх зауважили. Але чим старше стає жінка, чим більше з'являється гормональний дефіцит, тим більш виражені стають ці симптоми. Як бачите, симптомів буває немало, і більшість із вас їх знають. Але не всі задумуються про те, що існують ще більш пізні ускладнення, які ми іноді навіть не пов'язуємо з менопаузою і з нашими статевими гормонами. Я говорю про серцево-судинні захворювання, я говорю про остеопороз, я говорю про цукровий діабет чи дисметаболічний синдром, а також порушення когнітивних функцій, з якими теж, на жаль, ми можемо зіткнутися в більш пізньому віці.
Може, варто просто перетерпіти симптоми менопаузи, як мама і бабуся, чи це небезпечно?
Ну, насправді, нерідко я чую таку думку. Для чого щось робити, для чого щось лікувати, варто перетерпіти. Але подивіться на сьогоднішню нашу жінку. Жінка в 45, в 50, в 60, в 70. Ми хочемо жити не так, як жила наша мама і бабуся. Ми хочемо виглядати, почуватися, а головне відчувати себе зовсім по-іншому. І на сьогодні, по-перше, ми маємо для цього методи, які допомагають нам цього досягнути. По-друге, давайте розбиратися, чи настільки небезпечні симптоми менопаузи, що ми можемо їх просто перетерпіти. Для прикладу візьмемо хоча б ті ж самі припливи. Це найрозповсюдженіший симптом менопаузи. Страждають на припливи практично 80% жінок. Деякі взагалі не можуть нормально жити, тому що їм заважають деякий час припливи. І це історія, яка не півроку і не 2 місяці. Вона може тягнутися і 8, і 12 років. Ну, я не знаю, для чого бути настільки терплячою. Але, знову ж таки, існують дослідження, які вказують на те, що жінки, які мали вазомоторні симптоми, Тобто припливи, підвищення тиску, вони будуть набагато частіше страждати на пізні ускладнення, які з цим пов'язані. Тобто майже 48% таких жінок зіткнуться з проблемою серцево-судинної захворюваності. А це інсульти, а це інфаркти, а це ішемічна хвороба, а це вже та ситуація, яка потребує іноді навіть і додаткового догляду. Тому, не знаю, чи варто терпіти навіть такий, здавалось би, звичайний симптом, як приплив, навіть якщо вам жити він не заважає. Якщо ж ми говоримо про, наприклад, такі більш пізні симптоми менопаузи, як остеопороз. Якщо на це не звернути увагу в певний період, то ми можемо зіткнутися з тим, що такі проблеми, як саркопенія, тобто зниження м'язевої маси, остеопороз, призведуть до того, що у жінки з'являються переломи, болі в суглобах, болі в м'язах. Хто хоче, наприклад, в 55 років вставати з крісла за допомогою когось? А така історія може бути, якщо ви будете терпіти. Якщо ми говоримо про те, чи варто терпіти, наприклад, ті зміни, які відбуваються в урогенітальній зоні, коли з'являється стресове нетримання сечі, коли з'являється сухість, коли з'являються болі під час сексу, невже це варто все терпіти? Ну, якби вам далі ваше життя не цікаво, то можете терпіти. А якщо ви хочете жити довго і щасливо, то залишайтесь з нами, будемо вирішувати, як профілактувати такі речі, як жити яскраво в кожному віці.
Які існують сучасні методи корекції клімактеричних симптомів?
Я вам скажу так, які би методи на сьогоднішній день не обговорювалися і не пропонувалися, все одно завжди існує золотий стандарт. І, звичайно, єдиним золотим стандартом в цьому буде замісна гормонотерапія. Тому що, насправді, якщо нам не вистачає вітамінів, то ми коригуємо це за допомогою прийому певних вітамінів. Якщо нам не вистачає певних гормонів, таких як інсулін, як гормони щитоподібної залози, ми приймаємо замісну гормонотерапію. Якщо ж ми говоримо про статеві гормони, то чомусь ми всі боїмося їх приймати, тому що що? Тому що просто боїмося. Якщо є дефіцит гормонів і він винний в тому, що з нами відбувається, дуже зрозумілим стає, що варто в такій ситуації цей дефіцит скоригувати. Безумовно, одними гормонами Тут не справишся, тому що якщо ми не відкоригуємо свій спосіб життя, якщо ми не змінимо своє харчування, якщо ми не змінимо свої фізичні навантаження, якщо ми не відрегулюємо сон, якщо ми не відрегулюємо вміння переживати правильно стрес, то ніяка пігулка нам не допоможе. Не варто думати, що якщо я сьогодні почну приймати замісну гормонотерапію, то завтра я стану молодою, гарною, тонкою, звонкою і все буде добре. Ні. З кожним роком для того, щоб утримувати себе в формі, це все ж таки праця. Да, комусь замісна гормонотерапія може допомогти в цій ситуації, комусь може допомогти позбутися серйозних проявів клімактеричних. Нам всім практично ми можемо говорити про замісну гормонотерапію як профілактику пізніх ускладнень. Тому, як бачите, наука не стоїть на місці. І замісну гормонотерапію вже використовують більше ніж 50 років. І, мабуть, це те запитання, яке вивчили з усіх боків, тому що до нього дуже прискіпливий погляд всього суспільства і медичного в першу чергу. Безумовно, на сьогодні для того, щоб добре виглядати і добре почуватися, у нас є достатня кількість і нутрієнтної терапії, всіляких БАДів і препаратів, які вирішують деякі питання. Є і апаратні методики, які вирішують питання косметичні і питання з урогенітальною зоною. Ми можемо використовувати достатньо широкий спектр, який нам пропонує на сьогодні медицина. І, власне, багато на сьогодні жінок, і я це зауважую, і мене це дуже тішить, яким не байдуже, як підготуватися до періоду менопаузи, як зайти в цей період і як в ньому залишатися в тій формі, в якій би вона хотіла себе бачити.
Чи можливий перебіг менопаузи без патологічних симптомів?
Звичайно, в житті можливо все. Хочу вас обрадувати. Можливо, але, на жаль, це рідкість, щоб не було ніяких симптомів. Да, всі ми абсолютно по-різному сприймаємо той самий естрогенодефіцит. Хтось реагує дуже активно, а хтось реагує набагато спокійніше. Верніше, ваш організм може реагувати по-різному. Тому, безумовно, в когось будуть достатньо активні прояви, а в когось, припинилась менструація, а далі я нічого не зауважую. Але я хочу сказати, так, симптоми можуть далеко бути не у всіх.
Але певні вікові зміни все одно будуть у всіх. І не потрібно думати, що якщо у вас немає симптомів, то це означає, що у вас не буде остеопорозу, що у вас не може виникнути серцево-судинні захворювання або цукровий діабет. Тому що насправді наш організм так запрограмований, що починаючи від народження і до останнього вздоху, все ж таки відбуваються певні зміни. І зарадити цьому можна, але це процес невідворотній. Його можна просто покращити.
Якщо нічого не турбує, чи означає це, що нічого не потрібно робити?
Ну, скажімо так, якщо вас не турбують симптоми, то, звичайно, лікувати їх не потрібно. Якщо у вас немає припливів, то немає сенсу лікування приймати від припливів. Якщо вас не турбує сухість, то немає сенсу, мабуть, щось для цього робити. Але якщо ми говоримо про профілактику і ті ситуації, на які ми не будемо звертати увагу, вони нагадають нам через 5 років про себе, через 10 років, а тоді вже може бути пізно. Тому якщо ми говоримо про те, чи варто лікувати те, що не турбує, ні, не варто. Якщо ми говоримо про профілактику, а не про лікування, то в такій ситуації я, наприклад, двома руками за. Поки що не турбує, але я навіть не перелічила всього. Ну не буде жодної жінки, у якої не зміниться косна тканина, у якої не зміниться шкіра, у якої не зміняться суглоби, м'яза, серцево-судинна система. Ну не буде. На жаль, не буде. Тому, якщо ми говоримо про профілактику, а не лікування, то це потрібно всім. Безумовно, симптоми проявів клімаксу можуть бути різними. І різними за своїми проявами, і різними за ступенем своїх проявів. Тому розрізняють, наприклад, легкий ступень – це коли незначні припливи, незначні зміни, які жінка іноді може навіть не зауважувати. Середньої вираженості, середній ступень – це коли вже припливи, якщо ми говоримо про них, це вже 10-20, і вони можуть тривати довше, але може бути і виражений ступень, достатньо тяжкий, коли жінка фактично не може функціонувати, а більше того, біля неї не може функціонувати вся її родина. Тому що, по-перше, є певні зміни і в настрої, і в поведінці такої жінки, а по-друге, коли ти дивишся, як страждає близька тобі родина, то це теж не найкраща ситуація. Тому, якщо ви Наприклад, хочете з'ясувати, чи є у вас прояви, який у вас ступінь вираженості і що ви можете з цим зробити, то ви можете перевірити це на спеціальному сайті, який називається Women First UA. Посилання ви знайдете під нашим відео. Ви знаєте, я, напевно, все одно ще не раз буду говорити на цю тему, ну, тому що в першу чергу я вже добралася до цього віку, коли вона мене цікавить більше всього. А по-друге, мені дуже хочеться, щоб кожна жінка була обізнана про те, що з нами відбувається, як нам з цим жити, як гарно, гордою походкою, здоровою зайти в цей період і жити в ньому так само яскраво, як ми вміємо, як ми хочемо і як ми на це заслуговуємо. Тому що кожна з нас заслуговує найкраще. Любіть себе, будьте здорові і хай нічого в вашому житті не завадить вам бути щасливою.